Добрий день! Сьогодні 19 травня 2024 рік. Сьогодні я буду висаджувати свою розсаду помідор. На сьогоднішній день моїй розсаді помідор 63 дні. При висадці своїх помідор я зараз буду кидати в лунку. Подивитись, що. Так. Моїй розсаді помідор 63 дні. Ось так виглядає моя розсада. Ось таке в неї коріння. Я два рази поливала Ферті-Рут. Це укорінювач та вітаміни. Ось так. Нижні листочки я обірвала, щоб листя не торкалися землі і щоб трохи нижче посадити помідорчик, щоб воно пустило коріння. Так, спочатку я беру кісткове борошно. Ось так воно виглядає. Тут кальція 35%, фосфор 16%. Ось так виглядає. Білого кольору. Десь 2 столові ложки. Фосфор, калій. Сюди, будь ласка. У мене, коли я висаджувала розсаду, залишився біогумус, тому я зараз і буду ще кидати біогумус. Це 100% органічне добриво, вироблено каліфорнійським черв'яком. Лунку, будь ласка. Отак. І також у мене є курник. Комплексне добриво на основі курячого посліду. Для помідорів я кидаю зовсім трошки. Десь одну та навіть пів столової ложки. Тому що, щоб помідори не жирували. А на перець я ж кинула більше. Так, тепер в лунки це все добре перемішую. Ось так. Камінчик перемішуємо. Зверху посипаю земелькою, щоб коріння не опалити. Ось так. Трохи посипала земелькою. І тепер висаджую свій помідор. В лунку, будь ласка.
В мене кілька сортів. Всі вони в мене сорти підписані. Ось так виглядає коріння. І засипаємо в луночку. Трохи втрамбовуємо. Так, це щоб я знала, який в мене сорт. Так. Поливаємо. Бажано теплою водою. Так. Ну і так далі я буду висаджувати свої помідорчики. Це я їх висаджую в селі, у мами на городі. Вже я висадила солодкий перець. Це в мене ось така сітка, десь 50-ка, щоб мої помідорчики та мій солоденький перець не погоріли від сонця. А ще я буду висаджувати ось такі чорнобривці, які я висаджувала, вирощувала розсадою. Та ось такий зелений та синій базилик, який я теж вирощувала розсадою. Ну, а на цьому поки що все. Підписуйтесь на мій канал. Буде багато ще чого цікавого та корисного. Всім мирного неба над головою. До побачення, до зустрічі!